Ніжна рука гриву торка.
Якщо ти з нами, чом не шлеш нам діву, яка врятує край наш від заброд? З ким ти? З ким ти? Боже! Скінчилася війна, скінчилася вистава. Мир, злагода, які п'янкі слова. Сьогодні вздумалось іти їй на Париж. Народ за Жанною піде вогонь і в воду. І залишимося ми без голови. І хто у цьому буде винний? Ви.
Як ви виснажились від цієї боротьби, від цієї війни з лютим і підступним ворогом, з яким ми залишились віч-на-віч.
Як ти змінився? А це твоя кузина Зося.
Як вино?
Добре. А потім, наче його голос сказав мені: ти позичений, сину, ти є позичений, пам'ятай про це. Але хочу служити тобі і тільки тобі, Господи. Виведи мене звідси. Я хочу в монастир, дихати Божим повітрям, думати про тебе вдень і вночі, і молитись за тебе вдень і вночі.